Вітаю, дорогі автолюбителі! Сьогодні ми розглянемо таку річ, як пропажа логотипу. Що це таке взагалі? Справа в тому, що відбулося. Логотип захищений авторським правом, тому використовувати в магнітолах логотипи інших виробників, в тому числі автомобілів, заборонили. То ви тепер не бачите в всіх магнітолах, у всіх без винятку магнітолах, можливість вибрати картинку логотипу. Але є, звичайно, варіант, як це обійти. Ну, мені надіслали інструкцію, поки що не робив, одразу скажу. Одразу роблю з вами разом на версіях DV. Це магнітола Junsun. Показую магнітола Junsun. Версія DV. Саме на цій версії будемо робити і будемо тренуватися. Що у нас вийде? Ще не знаю. Для цього потрібно буде USB флеш, хоча вони пишуть, що USB флеш, я використовую картрідер і карту пам'яті. Ну, побачимо, вийде чи ні. Відповідні файли надали. Вказано, що треба, щоб картинки були відповідно 1024 на 600 і 1208 на 720. Але формат BMP. І в цьому найбільша складність. І з вами додамо до відео, побачимо, чи вийде у нас це зробити. Так, ось скинули відповідні файли. Подивимося. Їх пропонують розмістити кудись ці файли. Ну, зараз не відкривається. От вже, бачите, вже є проблеми. Немає файлів, хоча вони є тут. Хоча вони тут є. USB. Пробуємо ще раз. От бачите, перша проблема, яка виникла. І одразу ми не можемо відкрити. Значить, все-таки виходить використати назад. Це те, що всередині. Він не бачить ці файли. Ну, попробуємо ще раз зайти через інженерне меню. Через інженерне меню. Нагадую, версії DV початкові, це всього-навсього, ну ті, що без 4G, це у нас версія T3. Вона й давно вже існувала, пароль там, їх там два. 4 вісімки або 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, і тут у нас є logo setting. Спробуємо set. Нічого не виходить, логотипу немає. Тобто не виходить. Що вони пишуть? Помістіть зображення в диск, вставте гніздо USB, клацніть, щоб відкрити менеджер файлу, отримати зображення, щоб скопіювати локальну папку. Налаштуйте авто автомобіля, заводські налаштування, логотип. Ну, як бачите, Нібито все просто, але насправді не все так просто. Те, що скопіювали в папку, його немає. Ну, давайте спробуємо перекинути це на USB. Я закинув на USB звичайне, а не картрідер. До речі, для прошивки чомусь треба картрідер. Інколи навіть USB спрацює, але треба картрідер. Найчастіше. Закинув на звичайний USB. Зараз спробуємо повторити цю процедуру для цієї версії. Так, беремо флешку USB, ось таку я використовую. Підключаю до USB. Дивимось. Ось, з'явилось USB, тепер воно його побачило. Так, є папка лого. Створив я папку лого. Ось вона. І тут у нас є логотипи. Вони пропонують перенести цей логотип просто в папку кореневого каталогу. От Mercedes. Вибраний формат BMP. Так, мені треба його скопіювати. Копіювати. А мабуть, воно потребує ще. Так. Копіювати. Повертаємося в пам'ять. Тут нема взагалі куди скидувати, ну просто скинемо сюди. Є. Про всяк випадок, я думаю, треба скинути ще отой файлик додатковий. Ну, давайте не будемо, якщо побачимо. Тоді вже скинемо той файлик, перевіримо. Заходимо знову в інженерне меню. Настройки автомобіля, пароль. До речі, два пароля. Коротке меню, це восьмерочки. Тут теж має бути лого. Лого. З'явився Mercedes. Як бачите, ми можемо встановити Mercedes без всяких проблем. Давайте спробуємо ще використати наш провідничок і подивитися, що у нас тут на USB флешці. У нас є лого, і тут у нас є різні лого. Ну, ось, наприклад, BMP формат для Subaru. А ну, візьму з цими двома файлами, скопіюю і закину просто його в корінь каталогу. Ну, хай буде заміщать. Давайте заміщать, ну можна переіменувати. Повернусь в інженерне меню. Настройки автомобіля. Розширені. 4 вісімки. Лого. І я бачу тут уже Subaru.
Як бачите, все працює. Тому, в принципі, проблема в основному в створенні самого логотипа в форматі BMP потрібного розміру. І ще раз наголошу, розмір, який повинен бути, це 1024 на 600, це для версій Wi-Fi. Для версій більш дорогих, де QLED дисплей йде там 1280 на 720. А як створити це в BMP, зараз в продовженні відео. Ми спробуємо створити наш логотип і потім додамо його сюди. Звичайно, логотипи основні я вам додам до скачування в описі до цього відео. Ви зможете їх спокійно собі завантажити і просто додавати до серії DV, в яких є відповідний розмір екрану. Давайте подивимось, дехто скаже мені, що дуже легко, наприклад, отримати BMP файл, пошукавши його в інтернеті. Насправді я пробував це зробити, але знайти логотип в BMP дуже важко. Вони всі в JPEG, тому потрібно буде якось перетворити це все. Можна використовувати або якісь онлайн-перетворювачі, або можна спробувати через Paint. Підемо другим шляхом. Давайте виберемо логотип. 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 Тип, наприклад, нашої компанії. І спробуємо його додати до магнітоли. Так. Ну, нам потрібен формат BMP. Можна спробувати пошукати одразу BMP. BMP. Чому я дуже сумніваюся, що ми знайдемо BMP. Бачите, що в принципі нема, от на шкоду є. Але розмір. Тут головне розмір. Як попасти в розмір. Так, тому беремо просто логотип СК. А ви можете взяти свого автомобіля, якщо не знаходите. От який мені там подобається найбільше. Ну, давайте, ну це буде негарно. Оцей ось, хай буде. Спробую його завантажити. Так, збережемо його. Ну, хай буде в накладних. Пише, що це веб-файл. Побачимо, не дуже зручний веб-файл. Може, тут щось є. Цей давайте тоді, може, це не веб-файл. Треба JPEG хоча б. Так, от зараза. Ладно. Використаємо інший підхід. Візьмемо будь-який логотип і заскріншотимо його.
І збережемо його в форматі BMP. От тут у нас нова папка, скріншот, називаємо лого. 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 SK. І збережемо. Ось рішення, яким чином зробити вам необхідний розмір вашого основного логотипу. Для цього треба скористатись спеціальним конвертером. Давайте виберемо файл. Файл у нас тут є в розділі лого. Я зберігав файл. Ось він. Завантажили його і виставимо необхідний розмір. Необхідний розмір показується ось тут 1024 на 600. Це саме для цієї версії магнітоли. Давайте 1024 на 600. Повертаюсь. Ширина 600, 1024. Покращимо. Зробимо все, вирівняємо, нормалізуємо. Єсть. Удалим фон. Ну, давайте спробуємо. Скачуємо файл. Давайте сюди, вроді лого. Зробимо заміну. Ну, завантажили. Що нам залишилось зробити? Залишилось піти і перевірити, чи буде це працювати. Повертаємось сюди. Так, поки поставлю. Цепляю. Дивимось. Відкриваємо. Шукаємо папочку лого. Де ти моя папочка? Лого. Ну, запрацював генератор. Це дякуючи нашим друзям, в кавичках, які зробили наше життя таким, думаючи, що вони таким чином переможуть нашу країну, дебіли. Так, замінимо.
Батько наш Бандера, Україна
Так, перейдемо далі. Налаштування. Є. Сюди.
Лого. О, з'явилося лого. Чуть-чуть треба підрівняти, ну це зрозуміло, що це фігня. Ми це все можемо підрівняти, але це працює. Тобто, або ви закидуєте готові 1000 логотипів, які вам надав, і скачаєте їх в описі вже під авто, щоб не займатися зайвою роботою, або ви можете створити власне, використовуючи конвертер, також закинувши в дерево каталогів. Зверніть увагу, це використовується лише версії DV або T3, які називають T3L на 4-ядерному процесорі. Версії, які мають більший дисплей DV, SG, теж можна робити, але картинка має бути іншого розміру, тобто її розширення інше, 1208 на 720. А от T5 серія, T8 серія, там зовсім по-іншому. І це я зроблю окреме відео.